Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні поговоримо про те, чому у вас гниють та опадають сливи. Зараз наявним прикладом я вам можу показати літній моніліоз, а також наслідки плодожерки. Зараз ви задасте мені питання, де ж зв'язок між плодожеркою та літнім моніліозом? Якраз цей шкідник і це захворювання йде рука в руку. Чому? Так як плодожерка травмує наші ягоди, тобто вона відкладає яйця, вилуплюються личинки, а вона вражає нашу ягоду, а якраз моніліоз вражає пошкоджену ягоду або ж пошкоджений плід. Детально зупинятися на цьому шкіднику я не буду, так як шкідник вражає не тільки сливи, а яблуні і другі плодові дерева. На нашому каналі є відео, там де подробно та популярно від А до Я розповідаю, як з ним боротися. А зараз наша задача спасти залишок наших врожаїв. У когось воно вражено менше, у когось більше. Так як ви зайшли на це відео, значить у вас ця проблема вже присутня. Зараз я вам розповім, як з цим поборотися. Зараз я покроково розповім вам, що за чим робити і як нам зберегти ваш врожай. По-перше, нам буде потрібно обірвати вражені вже і сильно вражені плоди. Так як ми бачимо, це вже є спороношення. Тобто, якщо його не зірвати і залишити на дереві, або ж залишити його внизу, а як ми бачимо, там також є осипані вже плоди, а нічого з ними не робивши, ця проблема просто-напросто з'їсть повністю наш врожай. А наступним нашим кроком буде обробка нашого саду хімічним методом та біологічними методами. Так як я у всіх відео ви задаєте питання, що я все обробляю хімією, чому немає біопрепарату. На жаль, у багатьох людей є такий ресурс, тобто його відсутність – це брак часу. Тому я завжди обробляю хімічними засобами, ніяк не проти біологічних засобів. Першою обробкою після того, як ми обірвали вже вражені плоди, а також зібрали їх знизу, так як моніліоз можете сміло виносити на компост, бажано на нижній шар, він перезимує і вже зникне з нашого компосту. Першою обробкою рекомендую зробити такими препаратами, як Проклейм та Магнікур Гард. Чому Проклейм, чому Магнікур Гард? Так як Проклейм препарат з коротким терміном очікування, якщо не помиляюсь, до 14 днів, і Магнікур Гард це як також буде від моніліозу та від сірої гнилі. Чому саме Магнікур Гард? Так як Магнікур Гард, окрім того, що він нам поборе наш моніліоз, а також плюсом цього препарату буде те, що він покриває захисним шаром, тобто такою, скажімо, невидимою плівкою для нашого плоду, що і дасть нам додатковий захист. Тобто проклеймом ми знизимо, знищити вже всю її практично неможливо на даній стадії, а ми, скажімо так, будемо контролювати та зменшувати її популяцію. А що буде происходити при обробці цих двох препаратів? Ми їх нанесли на наші плоди, на наше дерево. Проклейм проникає всередину нашого плоду і також убиває там личинку плодожерки. Що робить препарат Магнікур Гард? За счет своєї плівки він покриває рослину, скажімо так, і ще й додатково захищає від моніліозу, а також перекриває кислород для нашого шкідника. Тому ми цим препаратом, скажімо, захистимо наш сад, нашу сливу на 2 тижні. Також рекомендую, якщо у вас дозволяє термін очікування, тобто до збору врожаю, зробити ще другу обробку через 10-14 днів. Можна поєднати препарат Проклейм та всім відомий препарат Свіч. Другим методом захисту нашого саду від плодожерки та від літнього моніліозу будуть біопрепарати. Для прикладу, сьогодні я взяв всім відомий препарат Актофіт. До Актофіту ви можете додати або ж то триходермін, або ж то фітоспорін, або ж то фітодоктор, або будь-який, який у вас там є в аптечці садівника препарат з коротким терміном очікування проти даного захворювання. Поєднуйте їх в одну бакову суміш, але ж тут є маленький нюанс. Вони працюють, але ж ви будете повторні обробки робити. Якщо то дощ, кожні 3-5 днів, якщо ж то буде суха безвітряна погода, то кожні 5-7 днів. А також є і плюси біопрепаратів. Які ж плюси? Ті плюси, що вже після обробки через 48 годин ми можемо вживати наші плоди в їжу. Сподіваюсь, дане відео стане вам у нагоді. З вас попрошу, як завжди, дві речі: поставити лайк та підписатись на наш канал. Нехай росте без гнилей!